На мені нова сорочка з файним вирізом за сорок гривень, а це значить, що у нас нова рубрика. Перевіряємо лайфхаки з інтернету. Нам потрібно одне яйце, один зубчик часнику. Розрізаємо навпіл і малюємо кружечок. Чому кружечок? А я хочу зірочку. По малюванню в мене була двійка в школі, але надіюсь, зірочка в мене вийде. Чесно, не виходить. Як то кажуть, Міша, все, фігня, давай по новій. Придумав, у мене буде квадрат. Так буде простіше покласти на бутерброд. Воно не працює. Я зрозумів свою помилку, вам не було видно. А ще через часник чи ні, в мене яйце повністю прилипло до неприлипаючої сковорідки. Однозначно можу сказати, що це не працює. А щоб яйце не пропадало просто так, ми зробимо бутерброд. Один міні-лаваш, ваш улюблений соус. У мене планів на вечір уже ніяких, тому часничок. Ваше майже квадратне яйце. Я поняв. Яке ні разу не прилипло до сковородки. Салямі. Ну і сир чеддер, звісно. Ну а сиру багато не буває. Згортаємо як тако і повертаємо на пательню. Коли сир почне плавитись, перевертаємо. М. До речі, ідеально залетить на сніданок. М. Як вам новий формат? Буду вдячний вашим відгукам, щоб зрозуміти, вам сподобалось чи ні.